Прилуки працюють у напрямку залучення інвестицій. Така робота є пріоритетом для міського голови Ольги Попенко та управлінської команди Прилуцької міської ради. Зокрема, протягом 2022-2024 років представники структурних підрозділів міської ради, комунальних підприємств, установ та організацій реалізували більше ніж 30 проєктів. Сьогодні місто бере участь в ініціативі міжнародного значення. Це пілотний проєкт з планування відновлення на місцевому рівні. Для роботи відібрано 10 громад України. Прилуки єдині представляють наш регіон. Активність реалізує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Партнерами проєкту стали ПРООН та уряд Японії. Основна мета – створення плану розвитку та відновлення громади. У Прилуцької міської ради вже є напрацювання, а це майже 100 передпроєктних пропозицій. Кожна з них приваблива для потенційних інвесторів. З переліку проєктів донорська організація сформувала рейтинг. Групи ідей об'єднали за пріоритетністю. Відповідно, проєкти можуть мати високу, середню та низьку пріоритетність. Прилуцька громада має 12 ідей з найкращим показником. Аби охопити всі напрямки життєдіяльності міста, створено 6 робочих підгруп. Зокрема, підгрупа з питань розвитку молоді, спорту, соціальної та освітньої сфер внесла 25 ідей. Серед них і пропозиція створення центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні спеціалісти Прилуцької міської ради активно шукають донорів чи грантодавців, що реалізують цей проєкт. Ідею презентує заступник начальника управління соціального захисту населення Марина Погуляй.
У нас в місті відсутній такий комплексний центр реабілітації для осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день у нас він не створений. У нас існує один центр комплексної реабілітації, це «Світанок» для дітей, виключно для дітей з інвалідністю. Тобто для того, щоб наші громадяни отримували повноцінний доступ та всі необхідні реабілітаційні послуги, ми пропонуємо створити центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб. Яким чином ми пропонуємо це зробити? В нашому місті є нежитлове приміщення за адресою вулиця Іванівська, 57, це колишній дитячий садочок номер 7. На базі цього приміщення нежитлового ми пропонуємо шляхом реконструкції, шляхом капітального будівництва створити центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, а також внутрішньо переміщених осіб.
У приміщенні є централізоване опалення. Крім цього, частково замінені вікна. Є і два санвузли. Їх необхідно лише модернізувати та зробити більш зручними для маломобільних осіб. Наявний косметичний ремонт приміщень. Просторі кімнати можна наповнити відповідним обладнанням. А найголовніше, прилучани, котрі потребують такої установи, зможуть отримувати послуги у рідному місті. На сьогодні подібні заклади працюють лише в обласних центрах.
На території нашої Прилуцької міської територіальної громади за останніми показниками, за останніми нашими даними, проживає зараз 5790 осіб, які мають інвалідність.
Це в тому числі особи з інвалідністю першої, другої та третьої груп, це дорослі, з числа дорослого населення, а також близько 300 діточок, які мають інвалідність. Останні тенденції в нашому місті спостерігаються до зростання числа внутрішньо переміщених осіб. Ця цифра, яку я зараз оголошу, це близько 3000 у нас, вона постійно варіюється, вона нестабільна, оскільки у нас одні приїжджають, другі від'їздять, але спостерігається тенденція така, що близько 3000 осіб у нас постійно мешкають в нашому місті Прилуки. Тобто саме для цієї категорії осіб ми хочемо створити такий центр. Ми знаємо, що війна коли то закінчиться, наші хлопці повернуться додому, і вони будуть потребувати всебічної допомоги, особливо медичної, реабілітаційної, соціальної, психологічної. Тобто для цього ми саме і створюємо цей центр реабілітації.
Центр комплексної реабілітації планують облаштувати відповідно вимог чинного законодавства та державних стандартів, зазначає Марина Погуляй.
У нас завдання. Тобто ми повинні врахувати всі вимоги чинного законодавства з тим, щоб ці центри були повноцінними, і наші громадяни, які потребують надання соціальної, психологічної, медичної та іншої допомоги, могли отримати якісні послуги. На базі цього будинку, цього центру ми пропонуємо створити кабінет медичної реабілітації, кабінет психологічної та психолого-педагогічної реабілітації, кабінет соціальної реабілітації, кабінет лікувальної фізкультури, кабінет масажу, а також простори для проведення різноманітних заходів, тобто це будуть якісь гуртки, майстерні і так далі.
Обов'язково приміщення модернізують з урахуванням потреб осіб з інвалідністю.
Це спеціалізовані санвузли. Якщо він у нас складається із двох поверхів, можливо, це розташування туди і ліфта. І доставка наших громадян, мешканців нашої Прилуцької міської територіальної громади, це засобами транспорту Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок», а також соціального таксі.
Створення центру – це перш за все якісні, своєчасні реабілітаційні послуги для жителів громади та внутрішньо переміщених осіб. Це соціальні гарантії для військовослужбовців, котрі повернуться із фронту. Це забезпечення рівних можливостей та якісного життя для осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб. Такий центр допоможе не лише фізично і психологічно відновити людей, але й сприятиме їхній повноцінній інтеграції у суспільство. Залишився найголовніший крок – знайти інвесторів, котрі фінансово підтримують дану ідею. У Прилуцькій міській раді впевнені, донори обов'язково відгукнуться, адже створення центру серед 12 ідей, що мають високу пріоритетність реалізації.